Та, ну, мені достатньо, розумієте, людина звертається, не знаю, як от, мені там дзвонять чи що, навіть приходять люди сюди. Я йому кажу, дякую, до побачення, ми таким не допомагаємо. <laughs> Думаєте, що я так не кажу? Так кажу, так. А є людина, якій я сам хочу допомогти. От хочу допомогти і все. А є таке, яке приходить, я бачу, що воно хитрує, мудрує, я кажу, ні, дякую, ми таким не допомагаємо. Будьте здорові. Та ви ж церква, я тут. Так, ми церква, церква вчить людяності. Прийдеш, навчишся, покаєшся, тоді будемо з тобою говорити. А вони церкву розглядають як можливість, де можна просто на халяву щось отримати. Це дуже небезпечно. Це дуже небезпечно. Чим і для кого? Для тих людей, що приходять. І якщо церква буде <clears throat> легковажно допомагати тим, що просто хочуть легко отримати якусь поміч, тобто без зовнішньої, ну просто, як то кажуть, таним коштом, без всякого старання. Прийшов і дали, і все. Це дуже небезпечно тим, бо, бо іменно через таку легковажність ми виховуємо кого? Нахлібників. Ми виховуємо жебраків. Тому що йому не треба напрягатися. Він йде від церкви до церкви, і церква, як проповідник милосердя, зобов'язана його годувати і кормити. А я вам кажу, не зобов'язана. Церква зобов'язана спасати людські душі. Ресурс, який має церква, вона для того, щоб утримувати церкву. І ті, хто там біля церкви працює. А ближньому допомагати – це справа ближнього. Так як ми в церкві навчилися, прийшли додому, о, хочу допомогти ближньому. А то вже помало навчилися, спочатку стають під церкву прохачі, які стають перед церкву, нагадують тим людям, що проходять мимо, що Бог милосердний, але допомагати треба тільки йому, тому що нічого не робить. Сьогодні <clears throat> ми можемо зустріти прохачів різних, бо сьогодні війна. Є дуже багато людей, які переїхали з свого місця постійного обітання, переїхали, бідні, мусили перемушені, вимушені переселенці. Сьогодні війна, сьогодні зовсім інакше. Але ці шулери, які були, їм все одно, що війна чи не війна. Вони Ніколи не втрачають свою можливість заробити. Тому я кажу, дуже багато зараз вже мудрують із цим шахрайством, як людей вимантити гроші. Одна проста до вас порада. Злий дух завжди розраховує на людську таку, знаєте, захланність, на людську наївність, що людина завжди думає, от я особлива, і тому я у лотерею виграю. І мушу виграти в лотерею. Купую ті лотереї, купую. Воно на це розраховано. Є зараз різні багато електронних казино. Навіть не треба їхати в місто, щоб йти в казино, бо там тебе ще й не пустять. Сказав, ти якщо ти за вбрання, то як ти приперся в куфайці, прийшов в казино, йди додому. А так сидиш вдома, маєш телефон і тикаєш, цикаєш, і програєш тисячі. А коли треба зібрати на Зе Се У, то, то нема грошей, то я бідний, то, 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 то як то, то я бідний. А ставки робить і програє, і зичить гроші, бере кредити, і далі грає, і далі грає. Я знаю по таких хлопців, бо навіть до мене їх вже приводили, ну, як хворих, яких треба лікувати від тої е, ігрової залежності. Друга структура – ті люди, які люблять легкі гроші. Це ті, які встидаються йти під церкву просити, але собі такі, знаєш, але я легкі гроші заробляю. Поздоровляємо вас, ви виграли приз сто тридцять сім тисяч гривень. Людина така, вау! А отут ми вам ссылку прямо на це, ми вам зараз оформимо. Ти на, сирку, на, на ссылку тиць, і всі доступи до твого, я не знаю, як воно там збирає, <clears throat> але доступи до твого інтернет-банкінгу вони отримують. І є там, було там тих дві з половиною тисячі на рахунку, і ті забрали. А були випадки, коли я знаю, що людина збирала гроші, збирала, тримала собі на рахунку, щось мала купити. І ці шахер-махери, якось вони то вивчають, скільки людина має грошей на тім рахунку. І всі ті гроші пішли. А людина разом з тими грішми пішло здоров'я. Бо тому що вона переживає, ну, складала, довший час складала, бідна, складала копійку до копійки, не купувала собі навіть цукерків тих, що любила, не купувала собі там щось таке якесь особливе з'їсти чи ще щось, а дуже скромно, бо тому що складала, що, бо, бо щось треба було купити чи віддати якийсь там кредит, чи що. І ці нагліки взяли і ті гроші і вкрали. І це для людини це є велика втрата. А це все бажання легких грошей і байдужість.
І байдужість наша. Будьте, будьте серйозні до себе і будь-кому, і будь-що там не нажимайте, там всякі ссылки, особливо приходять від непонятно від кого, хоча вони можуть прислати і Бог знає від кого. Дивіться, ми дуже любимо, коли вітаємо один одного, скинути якусь ссылку. Там на покрови, там такі всякі анімовані, Богородичка, така листячка падуть, покров накриває, там все так, все зірочки літають, знаєш, е, ці ангелики крилами махають. І ці всі такі, знаєте, нароблять таких привітань. Ой, яке файне, давай отцеві це пришлем, ой, яке файне, давай це отцеві пришлем. Вона присилає мені то, розумієте, з усієї пошани все, що там зображено, але вся оця, оце, оце сміття, що там поскладаються, купа того всього, знаєте? Таке має бути бліщити, має все таке, отаке, отаке. Не треба, напиши своїми словами. Отче дорогий, вітаю святом Покрови. Най Бог вас благословить. Амінь, крапка, все. Нащо тут тої писанини? Або напишіть, вітаю вас, отче Іван, Степан, Марія, Ганна, перепишіть своїх домашніх. Вітаю вас з храмовим святом. Дай вам Боже здоров'я. Вітаю вас з днем народження. Все. Без цих всяких метеликів, без цих всяких того всього. Бо тому що іменно під тими, е, по тому, по тому тобі, особливо на день народження, я що буду вибирати, е, котра ссылка, що від чого. Ну, а ти ці все підряд, так? Мені ж треба всіх перечитати, ще хтось пропущу, щось обідить, що а де, а де мене не прочитав. І тому всюди дає оці всякі картинки, я вам наперед кажу, що там всі, що мене вітають, там з покровом чи ще з чимось. Якщо я бачу ссылку, я її не відкриваю. Я її не відкриваю. Мені можна присилати прості текстові повідомлення. І вам то рекомендую. Прийшла якась ссылка там, ой тут, а тут про вас відео, а тут ще там щось там, ще щось там. Навіть не думаю там тицяти. Не треба того. Якщо людина просто написала простий текст, нема питань. А ссылку ні. Бо тому що лишиться не просто без грошей, а ще будете винні. Вони вміють зробити так, що кредитні гроші якось можна взяти, ще там щось. А банки що? Банки дуже раді, бо тому що вони свої так і так заберуть. Так що А ще ліпше зробіть подвійну, подвійне, подвійна аутентифікація для інтернет-банкінгу, зробіть нормальний код. Не треба його записувати, не треба писати день народження своє, а напишіть якийсь такий код, щоб запишіть собі його вдома на листочку, десь тримайте, щоб його не загубити. І нехай він буде складний. Бо переживаю за вас і чую, і знаю про нові форми оцеї махінацій. Дзвонять, що ми з банку дзвонять, представляється, все як має бути. Ми з, ми з банку, е, вам перейшли гроші, треба підтвердження, е, треба, щоб підтвердження, розумієте, скажіть там, які ваші чотири останні цифри, номер картки, це вроді би нічого. А потім, чи дійсна ваша картка, чи ви поміняли? Ви такі, та дійсно та? І дійсно, які там цифри? нуль п'ять двадцять п'ять. А, ну так, дійсно. І ще три цифри ззаду. І цієї інформації достатньо, щоб з вашої картки зняти всі гроші. Від дії карти, від коли до коли, і ззаду це весь код. Три цифри. Просто зняти вони не будуть, бо тому що їх знайдуть. Вони роблять як? Вони оформляють інтернет-покупку. Купляють що-небудь. Потім продають там, чи як там. І от такі от шахір-махери. Тому е, будьте обережні, не піддавайтеся на, на те, що хтось хоче <laughs> вам зробити, е, якась тим більше чужа людина чи, чи якась фірма. Перевіряйте все. Якщо вам хочуть перечислити гроші, я кажу, то перечисляйте. Треба підтвердження. Як нема, як не хочете так перечислити, то не треба. Та ми та то не треба мені. Я, я кажу, мені якщо треба, я сам прийду в банк і, і, і все виясню. А по телефоні мені не треба.